Якщо ти маєш посвідчення учасника бойових дій, ти можеш побудувати власну справу. Як? Завдяки грантам. Це безкоштовно, офіційно та реально. В Україні діє багато грантових проєктів від Ветеранського фонду, «Варто», «Дія» та інші. В цьому відео ми конкретно розберемо, як подати заявку та які необхідні документи, щоб оформити грант через веб-портал Дія. По-перше, перед тим, як готувати документи для оформлення гранту, ви повинні визначитися з ціллю, на що вам потрібен грант, визначити, яку кількість робочих місць плануєте створити, тому що від цього залежить розмір вашого гранту. Підготувати та створити бізнес-план. Після цього переходити у веб-портал Дія, в розділ «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей». Формуєте онлайн-заявку, прикріпляєте до нього створений бізнес-план та підписуєте електронно-цифровим підписом. Якщо Державний центр зайнятості схвалить вашу заявку, ви повинні протягом 20 календарних днів звернутися до Ощадбанку для відкриття рахунків та укладення угоди на отримання мікрогранту. Якщо у вас виникнуть питання або вам необхідний буде юридичний супровід, звертайтеся до нас, ми допоможемо.